Передчуття. Виставку творів кропивницької художниці Ольги Краснопольської презентували у бібліотеці імені Дмитра Чижевського. Більшість робіт приїхали зі Світловодська, де експозицію розгорнули акурат за декілька днів до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Наразі демонструється майже 50 полотен, створених в останні роки. Це, зокрема, пейзажі, абстракції, натюрморти і портрети, здебільшого виконані акрилом.
Це просто про наше звичайне життя. Там кіт сидить на моніторі, там квіти в вазі зав'яли, там вулиця нашого міста. Ось просто життя, яке мене оточує, яке нас всіх оточує.
Мала буквально 15 хвилин вільного часу, але не могла пропустити відкриття. Оля дуже талановита, різноманітна, оригінальна. Кожна картина цікава, кожна картина особлива. Ті картини нашого міста. Ну, таке враження, що вони просичені енергетикою, і дуже приємно дивитися і впізнавати ті вулиці, по яких ти ходиш, і бачити їх очима авторки.
Всі роботи, що представлені на виставці, символічно шиті червоною ниткою життя, яку тримають янголи. Вперше ця тема з'явилася на картині «Дім, дерево, людина», що присвячена пам'яті тата художниці. А це одна з останніх робіт художниці «Ранок» з палаючими горизонтами. Її ідея з'явилася після чергового з повідомлень про вибухи.